Друзі, всім привіт! Сьогодні я цілий день буду дотримуватися правил дофамінового детоксу. Я це роблю, щоб трохи почистити свої думки та розкласти їх по місцям, щоб працювати ефективніше. Правила такі: відмова від миттєвих задоволень, таких як соціальні мережі, відеоігри і так далі, мінімізація цифрових пристроїв, зосередженість на продуктивних заняттях та регулярні перерви. Отже, на цьому правила закінчуються, ставте лайки і переходимо до перегляду.
Короче, я проснувся на часах 9:20. Да, в цей раз пізновато, але, ну, канікули, що ви хочете. Сейчас я планирую почитати книжку, поїсти і поїхати на тренировку. А дальше уже побачите, що буде дальше. В принципі, це все. Ставте лайки і давайте дивитися.
346 minutes later.
Все.
Далі я медитував 2 хвилини, застелив ліжко і зробив розминку, розтяжку і всяку таку штуку.
Короче, на тренування я вже собрався. І зараз хочу поробити домашнє захист України, яке нам задали на канікули. Ненавижу їх просто, ну от нікого із них, тому що у нас декілька вчителів. Да, треба зробити три презентації. Це круто. Потужно. Ну і, в принципі, все.
Далі я зробив ці три презентації і поїхав на тренування.
Короче, я вже в залі. Уже тренируюсь. Юху. Я думав, що я сьогодні буду з наушниками, але так случилось, що я вспомнив, що мені не можна слухати музику. Це печально. Поэтому я просто занимаюсь і слухаю оце навколишнє середовище. Це дуже прекрасно. Ставте лайк. Все, я вже позанімався. Да, і я сейчас іду в мегамаркет, щоб купити собі творога, потому що тратить гроші на батончики, всякі от такі ваші протеїнові, це кринж. Да. Того я йду зараз в мегамаркет, да. А потім я їду на маршрутки додому. Крутяк. І, в принципі, все. У мене є, звісно, деякі плани на день. Я думав, що я ще поїду на біологію, але вчителька сказала, що буде онлайн, поэтому я буду сидіти вдома, да. Може, кудись з'їжджу, звісно. Побачимо. Поки що норм.
Так я нікуди і не з'їздив.
Все, я вже купив ось в мегамаркеті творожок.
Така вкуснятина. Творожок без нічого. Ну, короче, я почитав состав. Тут, в принципі, нормально. 5 грамм жиров, 2 углевода, 16 белка. Супер, тут 200 грамм. Фантастика. Ну и все, сейчас доим и буду уже ехать.
Зараз на годиннику 15:15, і я хочу зробити собі щось типу шаурми. І у мене в інгредієнтах лаваш, тостовий сир, помідори і курочка. Все, ніяких соусів. Ніяких соусів. Та, в принципі, і все. І водой запить. Сейчас буду делать. Вот така красота вышла. Ну, непогано, я считаю. Сейчас на вкус. Дуже даже непогано. Поїм, і якраз через 20 хвилин у мене урок. Все. Урок уже закінчився. І що сказати? Коротше, проходили ми травну систему, но не важно. В общем, був урок. Я поробив тестики, які мені задали додому. Я покупався вже і І все. І зараз буду, короче, монтировать відео. Потім повечеряю і все уже, наверное. Почитаю, може, щось, не знаю, якусь книжку і ляжу спать. Да. Монтував я десь хвилин 40, так я нічого і не почитав. Але, ну, вже є як є. Зараз на годиннику 10:30, а точніше 23:30. Це означає, що? Правильно, що я вже зараз буду йти спати. В принципі, що сказати за цей день? За цей день особо нічого я б не сказав, що змінилось в мозгу. Хочеться подивитися. Продовжую дивитися, ладно, доктора Хауза. І поїсти щось вредненьке, як будто хочеться. Ну а так, в принципі, нормально, з кайфом, вообще супер. Ставте лайки, пишіть коментарі і всім пока.